Так, це знову початок влогу, і він знову в ліфті, і це знову концерт. Але цей раз у нас Надя Дорофєєва. Ех, коротше, удачі, полетіли. Вийшла на вулицю, а тут Jingle Bells, Last Christmas. Коротше, зустрінемося вже біля палацу спорту. Ми в палаці спорту.
Як так дивно.
Ну, наша команда, Girls Team. Mm. Щось вони дуже раді.
О, крупний состав. Гастрольні, гастрольні крошки, да? Ми вирішили назвати групу «Гастрольний пасті».
Ми вирішили Ми вже замучені.
Ребята, це вже який?
Гастрольний пастор приїжджає просто.
Нормально. Восьмий палац, да? Чи сьомий?
Ну, це вас, у мене перше.
У мене восьмий, восьмий.
Восьмий, да.
Рожу не криви.
Пиздаш осені.
Тільки що прийшов позитив.
Ой-ой.
Е, ми такі. М, мгм. Клас, прикольно.
Ми не будемо вже заважати людям працювати.
Ну ми ж не придурочні леті такі, а позитив Льоша.
Ми будемо згадувати.
Пато... Ой, бля. День такого побачила. Соло Авалон.
Соло везде, мы заполоним этот мир.
Да, тупо соло, соло в соло. Просто в соло.
Раз, два, три, просто.
Просто в соло.
Що там происходит?
Що з бейджиків будемо вже забрати? Мар'яна, ну ти приколістка.
Ой. Я не помню. Запись екрану. Я не встигла побачити.
Короче, нас поставили на координацію дверей.
Я запись екрану записала.
Типу ми перевіряємо на руках браслетики і запускаємо людей в зал.
Бо я, бо я думала, що
Да?
Так. Я не знаю, що вона перед цим говорила, але так.
Просто да. Просто, Мар'яна, завжди погоджується зі мною.
Просто, просто так. Ні.
Молодець. Рука в говні. Тут у нас така вивіска палац спорту. І Мар'яна.
А, коли це було?
Такі діла.
Кола, дев'ятнадцяте.
Що?
Ні, ні, ні.
Просто скажи так.
Так. Ти вже знаєш, як карті.
Як так? Знаєте, що ми робимо? А ми фоткаємо пейджики.
Да. Фоткаємо, фоткаємо, фоткаємо.
Чи надо? А Мар'яна возмущається, як завжди.
Надо тебе Валентин порисовать, написать команду.
Ух ти! Що це таке?
Нічого нового. Нічого нового.
Знаєте, кого я зустріла? Є! Хто не знає, хто в танкі, е, ця дівчинка Софія, це вже її п'ятдесятий концерт Наді. Ну, крутишка, типа, е, може...
Всі твої драми парусами.
Парусами. Отакі от прикольчики, або як? Як ваші діла?
Як справи?
От вона навіть в черзі е, в зал, в зал, вона перша.
Не поклеїть потім.
Number one. По домашнім гаджетам.
Ну, ну типа, такі приколи. Да. Тільки що такий просто тільки що такий потік людей був, що в мене аж голова закрутилася, вони заходили по шестеро, от полетіли. Я кажу, блін, браслетик покажіть, йо-моє.
Куди це воно все піде? Чуєте ці фотографії? Ви?
Браслетики?
Угу.
Разрешение.
двадцять хвилин до початку концерту, але не факт, що він почнеться вовремя. Фанатка Лебіги.
Там уже, кстати, в этой э, співають, я все плакала, плакала вже.
Та я чула, боже, ці фанати. Тільки що запустили Яріка, як така.
Я так, я так.
Я просто, я, я машинально помахала. Зачем? Зачем я це зробила? Позорище. Просто позорище. Концерт веде Янович Женя. Тут Птушкін і Кацурін.
Я в ахуї.
Леві на джипі прийшли, я не встигла з ними сфоткатись. Блін. Це все мені, мені. Ліза Бібікова стоїть. Я вже устала від кількості знаменитостей в одному місці.
Знаешь, что тут много людей, которые...
Ніка! Тут Ніка! Даша Кубик, ребята, Даша Кубик. Що? Що, прийшла Джамала. Я даже не встигаю просто знімати. Це все. Такі дорослі травми і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Ліза Бібікова. Даша Майорова. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи. Всіх людей стукаю по
Стань куда-то І не вийде тут ніхто, той, хто не шукав, заборонену любов, різнокольорова була, і ніхто не вийде тут, навіть той, хто не знайшов, різнокольорова заборонену любов.
А тепер Київ всі разом! Так, то йде ще й в значку такому Heartbeat, це мій знак. Що, скажіть, яку ви пісню б хотіли б зараз шматочок заспівати?
А я все плакала.
А, угу, три, чотири. А я все
Плакала, плакала, думала, серця питала, відповідь не знайшла.
у свого і знову
Плакала, плакала.
А може знов у моїх фантазіях ми дихаємо в такт, зривай літи собі. На білик. Женя Кот. Ти вище, ніж сніг, сидіти вище, ніж сніг. У мене в серці нітрогліцерин, не відчуваю меж, не бачу слів. Сміливий посміх цей світ, минулому передавай привіт. У мене в серці нітрогліцерин. Нову пісню, нову версію пісні «Ритм». Це буде сьогодні.
Я тричі, блін, не встигла побачити.
Поки за вікном щоб не бачило дитя. Навіть говорити нічого тут. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не Поїхали!
Не сприймати людей. Не хочеться їсти, не хочеться пити, не хочу ні з ким ні про що говорити. Я тільки вдома, хочу додому, хочу туди, де мені все знайомо, але замість того я маю роботу, і я в ній сиджу, наче кіт у мішку.
Моя душа, а ти мережі шукай ти наше загублене почуття, ми не зможемо забути. А ми залишали на самоті, тепер всі стали на самоті, метелики кружили в животі, на жаль, посвятили темноті. А ми залишали на самоті, тепер всі стали на самоті, метелики кружили в животі, на жаль, посвятили. Що сталося? На футбол прийшли чи що?
Коротше, це кінець влогу, я вже йду додому. На вулиці дощ. Oh my God. Коротше, тут був класний день, надіюсь, влог буде цікавий. Всім па-па.
Я втомилась від сумних пісень. Я вімкну на всю звук, я зникну і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла, але я тут, я чую, у грудях стук не б'ється своїм так та серце.